Чи вистачає вам дорожніх знаків у місті? Наприклад, нам ні. Ось на цьому перехресті Лесі Українки, площі Соборної і Лесі Українки далі знак лише з однієї сторони від вулиці Лесі Українки. Там знак «Дати дорогу» і напрямок головної дороги. Коли водії рухаються по Лесі Українки і повертають на площу Соборну, вони думають, що їм є перешкода справа від водія, який їде від вулиці Лесі Українки і пропускає його, але це порушення, адже в нього головна дорога. Але вона ніяк не промаркована ані на вулиці Лесі Українки, ані на площі Соборній. Ми вирішили перевірити, а які є ще проблемні ділянки у місті та яких не вистачає дорожніх знаків. У підготовці цього відео та консультаціях ми щиро вдячні Ігорю Губарю, кваліфікованому автоінструктору автошколи на Подолі. Поїхали! А це славнозвісний чи сумнозвісний поворот на вулицю Замкову. Тут не в одного водія завмирало серце, а потім котилося десь у п'ятки. Тут потрібно промаркувати цей поворот як небезпечний поворот праворуч, а ще краще поставити випукле дзеркало, щоб бачити, які справи з того боку і які справи з цього боку, тому що тут дуже страшно їздити. А ось тут, на цьому перехресті, має стояти знак 5.5. Початок дороги із одностороннім рухом. Колись цей знак на цьому місці стояв, але стовп збили і знак забрали разом із стовпом. Такий самий знак має дублюватися на цьому перехресті, а ще тут має бути знак «Головна дорога». Адже ми вже звикли так їздити по звичці, а ось людина, яка приїхала до нас з іншого міста, може сприймати це перехрестя як перехрестя рівнозначних доріг і пропускати тих водіїв, які їдуть праворуч, тобто із вулиці Гадяцького договору. Що це за знак? Важко вгадується, правда, що тут про що нас попереджають. А це знак «Обережно діти». Такий знак в такому стані, він неприпустимий, він облуплений, якісь дроти. Як водію здогадатися? Ні, ну він то здогадується, про щось його попереджають, але про що? Ми то знаємо. А якщо людина з іншого міста приїхала, невідомо. Плюс ще тут варто поставити знак обмеження швидкості до 30 кілометрів, адже тут поряд навчальний заклад. А ось ці знаки встановлені неправильно, тому що знак 5.38.1 встановлюється праворуч від проїзної частини на ближньому до водія краю пішохідного переходу, а знак 5.38.2 на лівому.
А ось тут закінчується дорога із одностороннім рухом, але це ніяк не позначено. Тому тут має бути відповідний знак про закінчення дороги із одностороннім. А ось тут, на великому кругу, видихаємо. Тут хоч і з'явився знак «Рух по колу», але ми, коли переїжджаємо це перехрестя, керуємося сигналами світлофора у звичному режимі. Коли світлофор у нас не працює, ми пропускаємо всіх, хто на колі, тобто коло головне. І ще простіше керуємося правилом «перешкода ліворуч», тобто пропускаємо всіх, хто зліва від нас. Вулиця Лохвицька, начебто все добре, але немає знака головної дороги, а від вулиці Русанівської немає знака «Дати дорогу». Перехрестя Лохвицької та Захисників України. Виявляється, це досить проблематичне перехрестя, адже уявімо собі таку ситуацію. Стоять поряд два автомобіля, і їм потрібно їхати в одному напрямку по вулиці Лохвицькій. І часто той водій, який стоїть правіше, думає, що водій, який стоїть від нього ліворуч, має його пропустити. Але так відбуваються аварійні ситуації. Все це просто можна було б вирішити, якби тут був знак «Кінець смуги руху» і нанесена відповідна розмітка. Перехрестя Захисників України та вулиці Західної. На цьому перехресті стоїть знак «Напрямок руху по смугах», але фактично смуга для руху одна.
Водії, які їдуть прямо, і ті, що повертають ліворуч, стоять в одній смузі. Поки сухо, ще можна трохи з'їхати на узбіччя, але в такій ситуації встановлений знак виглядає недоречним. Якщо його залишати, то дорогу потрібно розширити, щоб там справді могли стати дві машини. Нині ж знак не відповідає фактичній організації руху.
Перехрестя вулиці Захисників України і вулиці Швидкого. Як бачимо, знака «Головна дорога» немає, а від сторони Швидкого має бути знак «Дати дорогу». Ще одне улюблене перехрестя. Особисто я переїжджаю його із холодком на спині. А колись тут стояв знак «Проїзд без зупинки заборонено». Зараз я керуюся правилом «Перешкода справа» і сподіваюся, що й інші водії також свідомі і керуються цим правилом. Але знак теж повинен тут бути. Перехрестя площі Соборної та Лесі Українки і Драгоманова. Тут все добре. У нас є і напрямок головної дороги, і знак «Головна дорога». А де знак «Головна дорога»? Ви бачите знак «Головна дорога»? А ось він, знак «Головна дорога», але його не видно за листям. Ну, якось треба його прибрати, щоб водії бачили, де цей знак. Перехрестя вулиці Шевченка і вулиці Гадяцького договору. Ось звідси починається вже односторонній рух, але, звісно, знака тут немає. А ось тут має бути знак «Кінець одностороннього руху». Перехрестя біля стікляшки. Взагалі немає ніяких знаків, керуємося правилами Перешкода праворуч, але все-таки хотілося, щоб якісь знаки тут та й були, хоча б знак перехрестя рівнозначних доріг. Ще знайшли на Русанівській ось такий знак. Я не знаю, що там, він навіть не проглядається. І ще одне цікаве перехрестя – вулиця Набережна Псла, поворот до Старого мосту і дорога до Нового мосту. Але справа в тому, що на вулиці Набережна Псла ми бачимо знак «Дати дорогу» і напрямок головної дороги. Але ні від Нового мосту, ні від Старого мосту ніяких знаків немає. І спробуй розібратися, хто тут кого пропускатиме. І це добре, що деякі водії користуються правилом перешкоди справа. Але хотілося б також, щоб тут якась була пояснення, як, куди, кому їхати. Ми показали лише невелику частину проблемних ділянок у місті. Їх набагато, звісно, більше. Ми не проїхалися маленькими вуличками. Ми дуже впевнені, що там ще гірша ситуація. І дуже хотілося, щоб у місті навели лад із дорожніми знаками.